Практична тепла куртка для дитини в темно-синьому кольорі. Зверху у нас вологостійкий і вітронепродувний матеріал. Всередині поліестерова підкладка, а по спинці флісова підкладка. Також всередині є захисна поліестерова спідничка на резинці, яка запобігає потраплянню снігу або вітру. Застібка блискавка із захистом шиї при закриванні. З капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині на флісовій підкладці зверху є резинка. Рукавчики з поліестеровою підкладкою та манжетами з флісу. Також на резиночці. По боках є дві кишеньки на застібку блискавка. Придбати цю куртку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.